Всім доброго дня. Це відео буде про те, скільки взагалі відкрили через Дію українці або змінили, або закрили ФОП. І ми розглянемо дану інформацію. Стаття вийшла сьогодні нещодавно. І так, українці відкрили понад 900 тисяч ФОПів від початку роботи сервісу. Про це повідомляє прес-служба Міністерства юстиції України. В опису до цього відео буде посилання на матеріал. Послуги для фізичних осіб-підприємців реалізовані на порталі «Дія». Тепер українці можуть відкрити власну справу, змінити дані або закрити ФОП без участі державного реєстратора, використовуючи лише онлайн-сервіс. Скільки українців скористалися сервісом? Від початку роботи автоматизованого сервісу послугами скористалися 1 мільйон 686 тисяч 531 громадянин України. Серед них 913 тисяч 546 осіб відкрили ФОП, 362 тисячі 848 внесли зміни до даних, 410 тисяч 137 учасників закрили ФОП. Міністерство юстиції зазначає, що автоматизація даних процесів є черговим кроком до створення сучасної, прозорої і зручної системи державних сервісів для бізнесу. Цитата. «Ми продовжуємо робити державні сервіси доступними для кожного. Відкриття, внесення змін або закриття власної справи сьогодні займає лише кілька хвилин, без черг, паперів і зайвих процедур. Це приклад того, як цифрові технології вже сьогодні змінюють взаємодію громадян і держави», зазначила заступниця міністра юстиції з питань цифрової трансформації Ольга Рябуха.